Благослови вас, Боже, на все святе Боже, молитвами всіх святих, особливо Івана Франка серед них, якого сьогодні день народження, не зрадьмо його заповіт.
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату носити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, і пропоную подивитись відео, що підготував нині.
Пора се велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
У цей поминальний день в середу, в останній день Успінського посту, пом'янімо і великого Каменяра, і великого Кобзаря, і всіх тих героїв, які віддали життя задля того, щоб була Україна наша. Слива, вільна, все більш козацька, все більш християнська. Так, вона зараз не та, яку віддавали життя наші найкращі герої віддають. Але неминуче вона буде такою, тому що ми віримо в сонячне воскресіння наших героїв синьооким русим Христом Богом та великим Кобзарем і нашу в цьому році перемогу.
Вірами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Поранений військовий на реабілітації Василь Гунько виніс Зеленського у своєму відеозверненні, записавши звернення до народу.
Бажаю міцного. Друзі, внутрішні вороги в черговий раз намагаються прийняти ще один антинародний та антиконституційний законопроект, а саме е, про покарання тих, хто виїхав з України під час дій так званого режиму воєнного стану в Україні. Вони пропонують е, саджати за грати сроком на три роки тих українців, які втекли від війни за кордон. Зокрема й тих, які щоразу виходять на мітинги по всьому світу та розповідають, що треба воювати до кордонів дев'яносто першого року. Але Бог їм суддя. Сьогодні питання не в них, а питання в тому, для чого це все взагалі робиться. А робиться це все для того, щоб ті, хто повтікали від війни за кордон, взагалі не змогли повернутися в Україну. Через острах потрапити за грати. Все дуже просто. Мільйони українців, п'ята колона Кремля в Україні, за допомогою своїх поплічників-московитів знищила та скалічила. Близько десяти мільйонів українців змушені були тікати від війни за кордон. Терор, який вони влаштували всередині країни, направлений саме на пригноблення та знищення цивільного населення. Але, дякувати Богу, він не дає їм необхідного результату. Народ пручається, організовується, бореться проти беззаконня мусорів, ТЦКшників та іншої злочинної наволочі. Загалом народ прокидається. А вони дуже добре розуміють, що якщо повернуться ще й ті, які виїхали за кордон, то їм не те, що буде, як то кажуть, непереливки, їх будуть рвати на шмаття, в тому числі й ті, які знають, скільки передавалось допомоги і чому вона не доходила, зокрема, до лав зе ес у. Українці, це вже агонія. Ми з вами все ближче і ближче наближаємось до краху проросійського проекту «Слуга народу». Але важливо, який буде фінал. А фінал залежить тільки від нас, від нашої позиції та нашої згуртованості, а також рішучості. Приєднуйтесь до лав супротиву, кожен в своєму регіоні. Долучайтесь до єднання та боротьби. Слава Україні!
Україна в крові, а чинуші жирують. Не мовчали й військовий Галущенко та киянин.
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля п'ятисот тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів.
І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно, тому що багато людей навчились ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами, від однієї до максимум п'яти осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони, достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, ну, біля тисячі осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є, і навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
Країна вже майже чотири роки живе перемогою. Через три дня, через чотири ракетодрон «Булава», рожевий фламінго, паляниця, буртаниця, потужний, блядь, незламний. В парламенті нареєстрували план перемоги, план потужності, план незламності, утвердили двадцять вісім підписаних безпекових договорів. Це те, що я пам'ятаю. А тим часом, надивившись за три з половиною роки на забезпечення Збройних сил на фронті і на саме відношення суспільства і, по суті, осіб, які представляють органи державної влади та й правоохоронні органи на саму армію, у мене висновки дуже прості. Той, хто хоче виграти війну, робить для цього умови. Що, які умови створили для перемоги слуга уроду і Голобородько? Він же ж Зеленський, да? Він же ж актер розважального жанру. Які? Можливо, ракетне озброєння, те, що було на дев'ятнадцятий рік е, запущено в серію, запустили в серію. Ні, п'ятдесят мільярдів з ракетних програм закатали в асфальт. Можливо, підготували до вторгнення населення, оперативний резерв розгорнули. Завчасно, як то попереджали розвідки всіх країн світу. Б К, зброї по всьому світу стягнули.
Ні. Цікаво. Можливо, коли почалася війна, тоді налагодили, налагодили сімдесят відсотків виробництва масового української зброї. Ні, нічого собі. Можливо, були шикарні кадрові призначення, так як на головкома Редіса, на верховного головнокомандуючого Михайла Драпатого. Ні. Цікаво. Можливо, не крали на Міноборони, можливо, військові адміністрації не крали, можливо, на фортифікаціях не крали. Ні. Крали як не в себе. Можливо, зараз перестали красти? Ні. Можливо, вісім мільярдів, які забрали із бюджету Києва, на них купили п'ятсот тисяч еф пі ві дронів? Ні. На утримання камарилі чиновників. Цікаво. Можливо, економіка на військових рейках? Можливо, вона функціонує в умовах функціонування воєнного стану? Ні. Можливо, ввели стан війни? Ні. Можливо, мобілізували тих, хто давав присягу. Мусарня, шмигальня, держслужбовці, спецобліки, муніципальні варти. Можливо, вони вже виконують бойові задачі по фронту? Ні. Так про яку перемогу, про яку стратегію взагалі ми можемо говорити?
Шановні дорогі батьки, я, батько двох дітей, звертаюся до вас всіх і застерігаю вас, щоб ви не зробили фатальні помилки в своєму житті. Так зване Міністерство охорони здоров'я, яке не охороняє здоров'я українців, я вам даю гарантію. Гарантую це. Так от, помимо тих щеплень, які хочу зробити зараз, на початку вересня нашим дітям, я звертаю увагу тих батьків, які мають доньок. Щеплення від так званого папіломавірусу просто не дасть можливість вашій дівчинці народити своїх дітей. Пов'язую вам коло дуже просто. Зараз ввели закон, ввели закон про те, що люди, які виїхали за кордон, будуть позбавлені волі на три роки при поверненні. Так воно й буде потрактовано. А тепер дивіться, люди не вернуться назад. Дорослий генофонд ці сволочі положили в землю. Майже два мільйона, да? По останнім підрахункам, там плюс-мінус. А ваших дітей генофонд, який підростає, вони просто хочуть знищити. Тому, шановні батьки, зрозумійте, що ні ця держава, ні це керівництво, всі ці паскуді і сволочі не турбуються, не турбувались і ніколи не будуть турбуватися про ваших дітей. Тільки ви єдині, хто лишилися у ваших дітей, тому ви зобов'язані зрозуміти ситуацію, що це не щеплення при Радянському Союзі, це винищення української нації, свідоме чи ні. Якщо ми хоча б в цьому згуртуємося і дамо відсіч цим виблядкам, ми ще маємо шанс лишитися нацією. Шановні дорогі батьки, дивіться в очі своїм дітям, не дайте цій мразоті їх вколоти. З Богом, бо скоро знову буде коронавірус.
Дякую я шановному Володимиру Сікерку з Умані за слово. Нагадаю, що я попереджав від Пречистої Богородиці та Пресвятого Бога за той козловірус, який був у дві тисячі двадцятому році. Попереджав заздалегідь за багато років перед тим вколюванням.
Попереджав і за війну, попереджав за те, що зрадять на старий календар, на жаль, священники У Г К Ц і П Ц У, як воно сталося. Були знищені відео мої тисячі за ці попередження. Але ж я вам нагадаю, що Божа Мати казала, що просіть, що більшу благодать Божу саме там, де є чудотворні хрести Франківську, де, що в черговий раз я пропоную вам, хто може до них прийти, хто не може, то хоч зупинити відео і подивитись на ті хрести та помолитись, що Боже, дай, щоб ангели мої там були. І дай більше благодаті не тільки мені, моїй малій родині, а всій нашій великій козацькій родині, Україні і діаспорі. Тому що найбільше будуть робити козловірус, найбільше блокувати саме Галичину, а особливо Івано-Франківщину, як це було минулі оті е, сумні роки з дві тисячі двадцятого року. Але це ж було дурисвітство, ви зрозуміли, у дві тисячі двадцять другому році, що той козловірус раптом пропав навесні. Попереджав я, і дуже сумно мені, що у цих глобалістських, масонських, сатанинських схемах задурення населення відіграли свою бридку роль деякі священики, єпископи У Г К Ц. Виконали те, що передавала Божа Мати, що треба взяти чудотворні ікони за сонячним колом іти від хреста до хреста Франківську. Особливо, тому що звідси благодаті підуть на всю Україну, або по інших селах, містах давати цілувати чудотворні ікони. І так було тоді, коли були епідемії. Іти святим причастям поміж людей, адораційні робити молитви. Цього не було зроблено, це знаєте ви. Хто з вас дивився відео проект «Голубой луч», то там є етапи перед тим, як мають явити Лжехриста, в тому числі і ота окулізація, тому що той, хто вколовся, особливо буде під впливом сатани. Його слуг, які проникли у людські постаті всяких чиновників при владі, медиків, священиків, просто людей, християн, що вони не передавали, що з козловірусу було велике чудо, журналісти в тому числі, що Бог явив себе біля Страсного Хреста України, єдиний хрест в світі, де найбільше люди мають молитись, українці, дорогі, а також інші люди з інших націй, особливо українці, де замість Ісуса Христа є тризуб, Трійця Пресвята, герб України, бо Україну найбільше хочуть розпинати, убивати і зло вчиняти. І ми бачимо це, і інші християнські нації, які підтримали нас, вони дали час, визначили, ага, хто там за українців найбільше. І зараз буде застосована ядерна зброя, інша біда. Попросимо все більше помочі Бога і Богородиці.